Всім привіт! 23 вересня і 9 новин України, частину з яких ви ще точно не чули, але всі вони допоможуть вам зрозуміти, що відбувається і що робити далі. Я Орловський Віктор, ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій, бойовий медик. Почнемо. Щодо вбивства 16-річного хлопчика на верхній станції київського фунікулеру, коли п'яний співробітник УДО Артем Косов штовхнув його у скляні вікна, хлопчик загинув від критичної кровотечі, суд прийняв рішення, а саме довічне ув'язнення. Чи вважаєте ви таке рішення хоча б в якійсь мірі перемогою справедливості, хоча життя дитини вже не повернути? Напишіть в коментарях, а ми рухаємось далі. У ніч на 23 вересня Москва зазнала масованої атаки українських безпілотників. Про це повідомив мер Москви Сергій Собянін. Він заявив, що було збито 9 безпілотників, постраждалих немає. У Міністерстві оборони Росії повідомили про 11 збитих дронів. Далі. Ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, хто замовник букету у вигляді ведмедика з 10 тисяч троянд та вартістю більш ніж півмільйона гривень. Уже кілька днів у мережі обговорюють незвичне замовлення, виконане однією з київських квіткових студій велетенського ведмедя з 10 тисяч червоних троянд. В дописах у Телеграмі зазначають, зокрема Insider.ua, що замовник букета – народний депутат Артем Дубнов від фракції «Слуга народу». Що ви думаєте про такі букети під час війни? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ми продовжуємо далі. Європа знов перебувала під атакою дронів цієї ночі. На цей раз це Норвегія та Данія. Аеропорт Копенгагена було закрито через 4 великих БПЛА. При цьому, як повідомляє речник поліції Копенгагена, дрони зникли і ми не знайшли жодного з них. Невдовзі над військовою зоною в Норвегії також надходив сигнал тривоги через атаку безпілотника. Далі. Продовжуємо ще 5 новин попереду, і я хочу вам повідомити, якщо ви дивитесь цей випуск у Тіктоці, перейдіть в профіль, там є посилання на YouTube, або просто в YouTube напишіть позивний Орел і підпишіться на мій канал, там ви зможете бачити новини першими, тому що YouTube, на відміну від TikTok, повідомляє про нову публікацію з мого боку. Підписуйтесь, підтримуйте далі. Нарешті Польща почала жорстко відповідати Росії на її провокації. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський: У мене є лише одне прохання до російського уряду. Ніхто не підтримує ваші спроби завоювати Україну. Якщо ще одна ракета або літак увійде в наш простір без дозволу, навмисно або помилково, і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скаржитися на це. Вас попереджено.
Далі. Сальдо скоріше живий, ніж мертвий. Нагадаю, вчора ЗМІ повідомляли, що херсонський колаборант, голова окупаційної адміністрації Херсону Сальдо був убитий під час ракетного удару по дачі ФСБ у Криму Форос. При цьому прес-служба Сальдо сьогодні заявила, що він живий, здоровий і перебуває з робочим візитом в Москві. До того ж вони додали, що Сальдо взагалі не перебував на Форосі. Далі. Президентка Молдови Майя Санду екстрено звернулась до своєї нації і повідомила про пряму загрозу суверенітету та незалежності країни з боку Росії. Також вона додала, що у разі успіху кремлівського плану територія Молдови буде використана для вторгнення в Одеську область України. Далі.
Не получили внятного отклика.
Путін під час засідання Ради безпеки почав відкрито погрожувати Європі, а саме він заявив, що Москва готова реагувати на будь-які стратегічні загрози з боку Заходу не дипломатичними заявами, а військово-технічними заходами.
Подчеркну, и в этом ни у кого не должно быть сомнения, Россия в состоянии ответить на любые существующие и вновь возникающие угрозы. Ответить не на словах, а путем применения военно-технических мер.
Таким чином він виправдав відмову РФ від мораторію на розгортання ракет середньої та малої дальності, назвавши це вимушеним кроком.
Пример тому наше решение об отказе от одностороннего моратория на развертывание наземных ракет средней и меньшей дальности.
Далі. Маємо добрі новини для бійців 42-ї окремої механізованої бригади на надважкому Покровському напрямку. Завдяки вам, завдяки вашим донатам, переглядам відео і нажатим кнопкам, всім активностям в Тіктоці, нам вдалося придбати EcoFlow і прилад Чуйка 3.0.
Особовий склад 42-ї окремої механізованої бригади, який виконує завдання на Новопавлівському напрямку, дякує Віктору Покровську за надане EcoFlow. Слава Україні! Героям слава!
І я, як засновник благодійного фонду, волонтер, хочу сказати вам дякую. Це і є приклад єднання нас в тилу заради допомоги підтримки бійців на фронті. І цим бійцям потрібно ще купити Starlink, це 17 тисяч гривень. Кожні 50 гривень мають значення. Донатьте, і до вечора ми закриємо це питання. Реквізити в профілі або в гуглі напишіть позивний Орел, перейдіть на сайт фонду, там теж є реквізити. Google або картка в профілі, або за посиланням, велика кількість незакритих баночок і інших зборів. Війна триває, з Богом, друзі.